Алоха, друзі! 12 матчів у нас із вами сьогодні на розгляд, а значить, тонна крутих моментів, класні камбеки, там навіть гравці матюкали арбітрів. Тому не будемо затягувати, з вас лайк, з мене огляд, смачного всім і вриваємось! Мемфіс Грізліс приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Брендон Кларк повертається у Грізліс. Це дуже хороша новина. Він не грав після розриву Ахіла. Ну, більше року він не грав. А з іншої сторони повертається Леброн Джеймс. Він вчора не брав участі у просто баталії проти Бакс. Тому ноги у нього сьогодні свіженькі. Ось так він вміє злітати. Ну як свіженькі? Чолов'язі 39 років, так, і як він сам сказав у подкасті, він як Escalade 2003 року, на якому жодного разу не міняли колеса. Тим часом Десмонд Бейн насипає 26 очок, 16 асистів. Ось у цій атаці вже і перші очки Брендона Кларка після травми. У нього сьогодні 6 поінтів за 20 з гаком хвилин. Ну а далі, подивіться, після цієї атаки Леброн Джеймс, найстарший гравець ліги, сходиться із Джіджі Джексоном, наймолодшим гравцем ліги. Щоб ви розуміли, коли Джіджі народився, Леброн вже більше року грав в Національній баскетбольній асоціації. Тим часом Лос-Анджелес Лейкерс, як і у всіх останніх матчах, просто гарячезні сьогодні з дистанції. І Діанджело Рассел влучає, у нього 23 очки. І Руй Хачимура, як скажений, взагалі влучає, у нього 7 із 8 здалеку, 32 очки, 10 підбирань. LA вже на досить крупній перевазі у 20 очок, але разом з тим ми знаємо, що ця перевага досить небезпечна. Її досить легко втратити. Ларевія це доводить, у нього 25 поінтів. Він там розривав у четвертій чверті, але з іншої сторони є інший чолов'яга, який також розривав увесь матч. Леброн Джеймс набирає трипл-дабл, 23 очки, 14 підбирань, 12 асистів. Нескладна перемога для Лейкерс. 9 перемог поспіль наразі мають Х'юстон Рокетс, і ця команда поза межами плей-ін. Просто якась фантастика. Сьогодні вони в Оклахомі приїхали за 10-ю перемогою. Ну і Окла, до речі, грає сьогодні без Шея Гілджеса Олександра, і вони вже трошки відстають завдяки якраз зусиллям Гріна та новачка Томпсона на іншій стороні. Але, друзі, гляньте, будь ласка, на ось це у швидкому відриві. Айзея Джо! Бум! Неймовірний постер через ветерана Джефа Гріна, який сам у свій час так немало таких данків забив, а ось тепер молодь колотить через нього. Фантастичний слем від Айзеї. Далі ще на додачу вмикається Джош Гіді, який тільки-но на днях встановив свій новий рекорд результативності, а вже сьогодні його оновив, і ось Оклахома потрошки вже і в лідерах. Але ще треба на іншій стороні якось втримати Джейлена Гріна, і 9 команд до цього не змогли це зробити. Грін набирає сьогодні 37 очок, 9 підбирань, 7 асистів. Чувак просто у вогні. І Рокетс вже, подивіться, в лідерах за 4 хвилини до кінця. Тоді знову вмикається Джош Гіді, каже: я виведу свою команду вперед, але бідолаха падає, але все одно це робить. Вау, сидячи на паркеті. Гіді набирає сьогодні 31 очко, 7 підбирань. Тепер може взагалі казати, та я сидячи Рокетс обіграв, якщо, звісно, обіграють. Тому що Джабарі Сміт знову виводить Рокетс вперед. Цікаво, чи буде відповідь, тому що часу залишається геть мало, може там хтось лежачи заб'є, але ні, Джейлен Уільямс. Яка холоднокровна трьошка від нього на рівний рахунок. У нього 23 очки, 10 передач. З іншої сторони, Джейлен Грін на перемогу. Ні, але дуже близько. Все-таки овертайм на нас із вами очікує. І ось тут вже Оклахомі наробив проблем Ділон Брукс, який влучив пару дуже важливих троочкових, у нього 20 очок. Ну і Грін цей матч закриває. Це 10-та поспіль перемога для Х'юстона. І неважливо, що Шей сьогодні не грав, виграти 10 поспіль в NBA – це супер важко. Міннесота проти Детройта, аутсайдери Сходу в гостях у топів Заходу. Детройт програли там 7 чи 8 поспіль, на жаль, один із найгірших сезонів в історії франшизи. Ну а з іншої сторони, гляньте, що показує Ентоні Едвардс, яке викроковування. Оу, оу, у, nice! Мабуть, батя навчив, ну і навіть не пишіть, що це була пробіжка, бо і близько там її не було. Але в цілому людина Мураха сьогодні взагалі не в ударі. 9 очок всього лише, 5 асистів, не найкраща реалізація, та й агресії, якщо чесно, від нього було не дуже і видно. Пістонс же, з іншої сторони, показали трішки ознак боротьби, не дивлячись навіть на те, що у них 7 чоловік відсутні у складі, там все одно є Джейлен Дюрен, наприклад, у нього 11 очок, 11 підбирань, але і у Вовків були свої герої. Наприклад, Нас Рід набрав сьогодні 21 очко, 10 підбирань, такий собі Таунсозамінник, причому дуже класно він підміняє Кета. Напишіть в коментарях, як вам, але знову ж таки свої очки Міннесота набрати не може. І молодь із Мотор Сіті показує зубки Чимезі Мету, класний данк у відриві. Далі Кейд Каннінгем прокидається, у нього 32 очки сьогодні, і Пістонс в лідерах. Ну а далі місто засинає, прокидається захист Міннесоти, і в результаті Тімбервулвс зупинили Детройт на реалізації 38% з гри, 28% здалеку, навіть не давши їм набрати сотню. Самі ж вони мають 8 чоловік, які набрали 8 та більше. Це і Кайл Ендерсон з лави запасних, який приніс 14, це і Руді Гобер, у якого дабл-дабл, це і Макденіелс, у якого сьогодні 20-ка. Ну а в цілому це була 50-та ювілейна перемога для Міннесоти в цьому сезоні. Вони всього лише на пів гри позаду від Денвера.
Ми вже із вами говорили про те, що у Фінікса, мабуть, найстрашніший календар до кінця сезону, і ось вони в гостях у чемпіонів, у Денвер Наггетс, у яких сьогодні відсутній Джамал Мюррей. Це дуже вагома така втрата. Денвер не зможуть робити свою фірмову взаємодію між двома лідерами, між Мюрреєм та Йокічем. Йокіч, до речі, також грає сьогодні через біль, у нього і спина болить, і стегно забите. Тому гра у нас на початку досить рівна, 21-21, але пізніше вмикаються вже лідери Санс, Девін Букер насипає and one через Кентавіуса, далі Дюрант бачить перед собою новачка, і тут без шансів для Уотсона. KD розбирає його просто на деталі. Далі ще один семифутер насипає здалеку, бол-бол, і вже двозначна перевага для Фінікса. На додачу вони тільки-тільки-но програли Сан-Антоніо, досить несподівано, тому сьогодні необхідно просто відповісти, необхідно реабілітуватись, але Йокіч каже, сильно не розганяйтесь, ледь не самотужки там скорочує до -3. Пізніше ще одна класна передачка на Портера, але Кевін Дюрант відпрацьовує в захисті, каже, не так швидко, чоловіче. KD сьогодні просто у вогні, ось тут в ізоляції працює і з середньої дистанції влучає. Пізніше з підходу трьошку насипає також абсолютно без проблем. Знову двозначна перевага для Фінікса. Нікола Йокіч у відповідь намагається виправити ситуацію. Набирає сьогодні майже трипл-дабл, 22 очки, 9 підбирань, 10 асистів. Ось тут собі просто бурить шлях до фарби, якось там скорочує до однозначної переваги Фінікса. Але ж Сан сьогодні ще й на порядок краще влучили з дистанції. 16 триочкових із 33, і це дуже важко перебити. Тим паче, коли Денвер також майже все змазали. Ну і тим паче, коли Кевін Дюрант сьогодні в повному порядку, 30 очок, 13 підбирань, 5 блокшотів. Так, у нього сьогодні 8 втрат, але й влучає він сьогодні 60% з гри. Слім Ріпер сьогодні просто не перевершений. Ну і це, до речі, була друга перемога Фінікса у Денвері за ось цей останній місяць. Можливо, найгучніше відкриття цього сезону. Команда Нью-Йорк Нікс завітали до Канади зіграти із другим складом Торонто, бо перший майже весь відсутній, і вже на початку, подивіться ось на цей епізод, Очай Агбажі дуже невдало приземлився, прям дуже невдало, тримається за спину, боляче, він, звісно, вже на майданчик після цього не повернеться. Тільки подивіться, як він його залишає, цей майданчик, але, на щастя, рентген ніяких дуже серйозних ушкоджень не показав. Тепер на майданчик. Тут ще одне, можна сказати, відкриття. Це Майлз Макбрайд у складі Нікс. У нього 18 очок, 6 із 8 реалізація, і це тільки у першій чверті. Звідси вже досить солідна перевага у гостей. Далі ще й Брансон насипає 11 поінтів у другій чверті. Ну, до цього ми вже встигли звикнути, і звідси вже плюс 20 для Нікс у другій чверті. До речі, у них ще сьогодні після травми повернувся Мічел Робінсон, зіграв там невеликі обмежені хвилини, 8 очок набрав з лави запасних.
Но Макбрайд продовжує влучати. 29 очок, 9 із 14 триочкових. Я навіть не знаю, мабуть, тепер Макбрайд і Дівінченцо – це нові Splash Brothers в NBA. Там ще на додачу Брансон дає 26 очок, 7 асистів. Ну і у них в цілому сьогодні 6 чоловік набирають 15 і більше. Звісно, що з таким шутінгом від Нью-Йорка влучили вони 22 із 44 триочкових, більше Торонто ловити не було. Що ось ми буквально на один хайлайт ще затримаємось. Прешес Ачуа ось так гатить згори. Він набирає 19 очок, 12 підбирань. Нікс виграють просто з шаленим рахунком 145-101. Це їх найбільша перевага в цьому сезоні. Юта Джаз, Сан-Антоніо Спьорс. У шпор повертається після невеликого ушкодження Віктор Вембаньяма, але й без нього вони в минулому матчі покарали Фінікс, і Вембі починає грати у свій баскетбол вже зі старту. Класний данк. Васел йому чудово сьогодні допомагає. Попович, до речі, відмічав його саме гру у захисті, а не в нападі. Далі знову Вембаньяма з передачі Тре Джонса. Вже там, подивіться, двадцятка переваги у Сан-Антоніо. Бо Юта взагалі не знає, як це спинити. У них, до речі, вже у першій чверті було 9 втрат на команду. І тільки в другій вони починають оговтуватись. Там Секстон дає 26, Лаурі Маркканен дає 25, вони скорочують навіть до мінус 8. Але би ще якось спинити Васела, який з подвійного кроку влучає трьошку, просто все заходить. У Васела 31 очко, 6 асистів, 60% з гри він сьогодні влучає. Тейлор Хендрікс класно гатить у відповідь, але це не дуже, на жаль, впливає на рахунок, тому що Сан-Антоніо добряче сьогодні влучають здалеку. Ну і увага, зробили 40 асистів на 44 влучних кидки з гри. Дуже вражаючий показник. Джеремі Сохан приносить сьогодні 17 плюс 5 перехоплень. Тре Джонс віддає сьогодні 9 асистів. Ну і Віктор Вембаньяма 19 очок, 8 підбирань, 6 асистів і 5 блокшотів на додачу. Купа класних хайлайтів. І ось тут ще здалеку насипає. Це виявився Дегер у середині четвертої чверті. Ну і Юта таким чином найгірша команда ліги після матчу усіх зірок. Шарлот проти Клівленда. Кевс прям необхідні ці останні ігри, якщо вони хочуть утримати третю сходинку, адже Нью-Йорк вже прям дихає в потилицю. Плюс у них повертається Макс Струс після травми. Ну і вони одразу беруться за справу. У них летіло добряче, там і Джордж Ньянг класно влучає, там і Сем Меріл класно влучає, 17 очок із хорошим відсотком. Ось тут класна трьошка, йому не треба багато простору. Але помилка недосвідченого Клівленда, мабуть, в тому, що вони з цього моменту подумали: ну все, гра зроблена, зараз буде легко, рознесемо, але проти них також грають чуваки з NBA. Плюс Шарлот мотивовані тим, що програли Клівленду 27 очок пару днів тому, і на цих дріжджах шершні наздоганяють.
Мікал Бріджес дає сьогодні 17 поінтів, тоді Кевалірс знову вмикаються. Класна передачка від Лаверта на Алена. У мікрофона сьогодні 24 очки, 8 підбирань. Щоправда, шершнів було вже дуже важко спинити. Міцич, яка no-look передачка. У нього дабл-дабл з асистами, і там є плюс другий номер драфту Міллер. Той, що Брендон, 7 із 13, він влучає сьогодні здалеку. 31 очко, 6 підбирань і ось таке данчище. Саме тому Шарлот продовжують лідирувати у четвертій чверті. Гарланд намагається згасити це полум'я. У нього також дабл-дабл з асистами, але це полум'я вже було не згасити. Хорнетс влучають сьогодні 58% з гри. У них 7 чоловік набирають 10+. Видно, що Клівленду дуже важко без Донована Мітчелла у клатчі. Видно, що Хорнетс вжали їх прям туди, куди потрібно. І таким чином Кевс програють одній з найгірших команд в NBA і падають на четверту сходинку. Вашингтон, як би це дико не звучало, наразі найгарячіша команда Сходу. У них 3 перемоги поспіль. І до них завітали Бруклін Нетс. Це, до речі, обидві команди, які, в принципі, навіть на плей-ін вже не дуже розраховують, не дуже претендують, але все одно матч видали дуже і дуже непоганий. У першій половині трішки гарячішими були Нетс, особливо Кем Томас. У нього сьогодні 38 очок, 7 асистів. Але столична команда досить швидко зрівнює рахунок. У них є Кайл Кузма, який там роздає передачки одну за одною на Марвіна Беглі. І пізніше, ось після цього епізоду на Джордана Пула. І у Кузьми взагалі сьогодні так 10 асистів, плюс 24 очки на додачу. І ми з вами вже у четверту чверть заходимо потихеньку. Гра дуже рівна, непоступлива. Сьогодні було 17 змін лідера у цій зустрічі. І тільки Бруклін виривається на невеличку перевагу ось після цієї атаки Мікала Бріджеса, після влучного кидка від Кема Томаса, але Вашингтон одразу ж наздоганяє. Джордан Пул сьогодні просто в ударі, 38 очок, 7 підбирань, 8 асистів. Чудовий відсоток, це просто найкращий його матч в цьому сезоні. Щоправда, у відповідь там ще є Деніс Шрьодер, який також насипає, у нього 21, 8 асистів. І Бруклін попереду на плюс 3, дуже мало часу залишається. Кузма абсолютно вільна трьошка, бам, заходить, ух, яка кінцівка. У Нетс на відповідь залишається менше 10 секунд. Деніс Шрьодер з м'ячем, так можна на перемогу, ні, не влучає. Додатковий час заходять колективи, ну і тут Бріджес бере на себе, ні, не залітає, але Нік Клекстон є на підбиранні, у нього 17 очок, 13 підбирань, Томас робить плюс 5 для своєї команди, плюс 6. І ось тут же залишається всього лише 9 секунд до кінця, Нетс треба тільки відзахищатись. Ух, Джордан Пул, він, до речі, може, але не сьогодні. Нетс не дають взяти Візардс четверту перемогу поспіль.
Атланта Портленд в цій парочці тільки господарі ще переслідують якісь плани на постсезон. Вони займають останню позицію, з якої можна потрапити у плей-ін, і позаду майже ніякої небезпеки немає. Тому навіть без Трея Янга команда грає досить впевнено. Тим паче Портленд на додачу потерпає просто від травм. У них 7 поразок поспіль, і знову у них у старті всі п'ятеро людей новачки. Тому Дежонте Мюррей просто вийшов пограти сьогодні наче проти студентів. Він і влучав, він і постачав передачі партнерам, він і запускав рух м'яча, і захищався, просто робив усе, що має робити лідер. Дежонте набирає сьогодні 30 очок, 7 результативних передач, 2 перехоплення, 2 блокшоти, чудово влучає. Атланта вже на плюс 12 попереду, ось Бруно Фернандо вже робить плюс 14 якраз з передачі Дежонте Мюррея. І, в принципі, Хоукс повністю абсолютно контролювали гру у другій половині. Вони ще й штрафних кинули вдвічі більше, Богданович ще насипає 16. Ну і давайте ще відмітимо Геррісона Меттюса, який сьогодні 5 триочкових влучає, дає 21 поінт. Це гравець досить глибокого запасу, але ось іноді він отримує ігровий час, і сьогодні він його взагалі не змарнував, виправдав всю довіру. З іншої сторони, мабуть, відмітимо тільки Делано Бентона, який вже другий матч поспіль видає чудовий 31 поінт, 9 асистів. Але, як не крути, результат все одно був на користь Атланти, 120-106, easy win для яструбів. Орландо Меджик у сонячній Флориді приймають Golden State Warriors. Перші намагаються зберегти гарантовану позицію плей-офф. На сході це зробити трішечки легше, ну а от у других задачка із зірочкою. Взагалі треба там і зберегти позицію, але навіть якщо вони це зроблять, далі на них чекають дуже важкі команди. І на додачу початок матчу у них взагалі сьогодні не задався. Дреймонд Грін провів у матчі всього лише 4 хвилини, ну а далі, мабуть, забув, що він на майданчику, а не на подкасті, і договорився, отримав 2 технічних зауваження і був видалений. Щоправда, ось трішки воїнам все ж таки пощастило, адже Меджик взагалі не могли нічого влучити, жодного кидку з гри у першій чверті після видалення, причому навіть хороші відкриті. Ну і на додачу ще змазали 10 штрафних, тому гості на непоганій перевазі, ось на двозначній навіть перевазі, плюс Уіггінс у Golden State був у повному порядку, адже Стефен Каррі сьогодні, ну, скажімо так, не дуже влучав, не на своєму звичному рівні, хоч зараз трьошка від нього прилітає із кута. Двозначний дефіцит для Орландо зберігається. Кол Ентоні обкрадає старого Кріса Пола, там 38-річного, здається. Як не соромно Ентоні, ну а не має бути соромно, він єдиний, хто у Меджик перевалив за двадцятку. Сьогодні у нього 26 очок, у нього 7 підбирань, і вони продовжують карабкатись, скорочувати, уже всього лише мінус 4, але Уіггінс з іншої сторони набирає 13 у четвертій чверті.
Всього набирає 23. І залишається взагалі мало часу, та Кол Ентоні все одно продовжує боротьбу, скорочує навіть до мінус одного. Дреймонда дуже не вистачає Golden State, і ось тоді вже Карі береться за справу. Набирає сьогодні 17 очок, 10 асистів. Так слабо влучив, але коли треба було поставити крапку, він влучає як треба. Ось і dagger. Шеф поклав спати цілу арену в Орландо, далі його фірмове святкування Night Night. Далі ще трошки емоцій було, там стільцю дісталось, ну а ми давайте з Карі поспілкуємось. Стеф, що думаєш із приводу видалення Дреймонда? Ну, він нам потрібен, і він це прекрасно знає, і всі в нашій команді це знають.
No, shit. I mean, we need him. He knows that.
І ми маємо робити абсолютно все, щоб утримати його на майданчику, щоб утримати його доступним до гри.
We all know that. So whatever it takes to keep him on the field, him be available,
Це те, що ми маємо робити на цій відмітці сезону.
especially at this point in the year. So tough way to start the game tonight.
І сьогодні був дійсно дуже складний початок матчу, але я дійсно пишаюсь кожним гравцем, який сьогодні виходив на майданчик, і пишаюсь тим, що хлопці сьогодні зробили.
Team, I'm proud of every single person that stepped foot on the court tonight and responded the way that they did. Just back to back, team that's physical as they are.
Це був back-to-back проти жорсткої фізичної команди. Круто, що сьогодні ми отримали користь від майже кожного гравця на майданчику.
We got contributions from everybody, and team effort, respond the way that they did and get this win.
Круто, що ми відреагували так, як ми відреагували, і отримали перемогу. Чикаго Буллс проти Індіани Пейсерс. Буллс програли наразі три останні матчі поспіль, тому мають бути такі дуже заряджені на боротьбу. І в принципі сьогодні так і було. Алекс Карузо дає запал на старті на обох сторонах майданчика. У нього 12 очок, 7 підбирань, 7 асистів. І далі подивіться, як з лави запасних класно данчить ветеран Андре Драмонд. Чомусь у свої 30 він для мене вже здається ветераном. У нього сьогодні класний дабл-дабл. Пізніше запалюється ще Кобі Уайт, у якого 18 очок, 7 підбирань. І Чикаго в результаті сьогодні досить класно влучили, повністю переграли Індіану у фарбі. У них 7 чоловік набирають 12 і більше, і одним із головних скорерів був якраз Нікола Вучевіч, у якого 22 очки, 12 підбирань. Подивіться вже на різницю більше 20 очок у першій половині. Але ця гра все-таки більше була не про напад Чикаго, а про їх захист, адже бики змогли стримати найкращий напад у лізі Індіану на реалізації менше 40% та менш ніж на 100 очках за матч. Таке сталося взагалі вперше у цьому сезоні. Іначе Халібертон та компанія ще намагались створити якийсь супротив, скорочують до мінус 9, але з іншої сторони ще є Демар Дерозан, який набирає 27 очок, 6 підбирань. Знову потихеньку доводить перевагу до 20 очок. Таким чином Чикаго переривають свою серію з трьох поразок поспіль. Ну а Дерозан виходить на 31-шу сходинку серед усіх скорерів за всю історію NBA.
Буквально 3 дні тому Лос-Анджелес Кліпперс програли Філадельфії. Філадельфії без Джоеля Ембіда, тому їм треба добряче подумати над своєю поведінкою. І сьогодні якраз дуже і дуже хороша нагода взяти реванш. До речі, Харден повернувся до Філадельфії вперше після обміну, його там засвистували кожного разу, як він торкався м'яча. Ну і як починають 76ers, подивіться, Тайріз Максі робить погоду спекотною. Плюс 15 у Філадельфії, і ось тоді гості також починають заводитись. Джеймс Харден набирає сьогодні 16 очок, 14 асистів, 5 підбирань. Далі і Пол Джордж вмикається, у нього 22 поінти, 10 підбирань, дуже непогано влучив. Ну і пізніше вже у відриві після власного ж перехоплення Кавай Ленард вже виводить свою командьоху вперед. Але найцікавіше, звісно, починається у четвертій чверті. Тайріз Максі, у нього 26 очок, 7 підбирань, 8 асистів. Знову робить невеличку перевагу для своєї команди, плюс 7, але Кліпперс і так напрогравали останнім часом. Нарешті вони увімкнули якусь жагу до перемоги і знову почали відіграватись. Кавай Ленард у першій половині абсолютно ніякий, один із 8 з гри, але у другій якось все одно вийшов на нормальні цифри, 17 очок, 9 підбирань. І якраз він виводить Кліпперс вперед у самісінькій кінцівці. Там у Філадельфії залишається, ну, буквально там менше 30 секунд на відповідь. І подивіться, яка надальня трьошка від Баді Хілда. Бем! Заходить! У Баді 17 очок з лави запасних. І тепер у Філи залишається менше 20 секунд на відповідь. Каваю Ленарду цього достатньо. And one від нього заходить. Плюс один Кліпперс попереду, залишається менше 10 секунд. Келі УБРЕ лізе під кошик, але Кавай його блокує. І після цього арбітри призначають спільний м'яч, адже той застряг між щитом та кошиком. Звісно, що Нік Ньорс взагалі не задоволений, він вважає, що там був фол. Але знову ж таки не все ще втрачено для Філадельфії. Вони виграють таки спірний м'яч. Залишається менше 2 секунд. УБРЕ знову у проході, але знову block shot від Кавая Ленарда. Неймовірна кінцівка, але Нік Ньорс все ще не задоволений. Він іде розбиратись з арбітрами. А от подивіться на Келі УБРЕ, він ось тут каже арбітрам «You're a bitch, you're...» Ну, я думаю, що переклад тут не потрібен. Він це сказав кожному арбітру. Звісно, що НБА пізніше випише йому за це якісь штрафи, але найцікавіше, що після гри арбітри визнали, що все-таки фол у цій ситуації був. Бандо, на цьому, як завжди, дякую усім, хто підтримує Гейм 7 матеріально. Дуже круто, що баскетбол у нас в Україні підтримують. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під цим відео. Ну і на цьому всім па-па!